Це якісь всякі інтерфейси. Купа всього, такі штучки всякі підключалися. Це капець. Просто ціла індустрія була в 80-х в Британії. Там прям ціла субкультура оцих комп'ютерних ігор, оцих восьмибітних розвивалася. А в нас взагалі нічого не було в той час. Пекмен. Ну, це хіба собі не на стрімі, а десь собі вечірком на балкончику собі сісти отако, і кожну сторіночку собі з GPT перекладати, читати. Оце прям на пенсії таким займатися. Поїхати собі на дачку, на гамаку собі сісти і ностальгірувати.